Вітаю! Сьогодні з вами рубрика «Параграф дев'яносто один» і я її ведуча, кандидатка історичних наук Олена Романова. Перемога над ворогом та успішна розбудова держави – головне завдання свідомого українця. Усвідомлення значущості свого народу неможливо без знання минулого. Отож, сьогодні історія важлива як ніколи. Вміння усвідомлювати, аналізувати, розуміти історію позначає прогресивність кожного. Наразі цікавитись історією не тільки актуально, модно чи трендово, але й необхідно задля збереження української ідентичності та незалежності нашої держави. Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Хто не відає про славу своїх предків, той сам не вартий пошани. Максим Рильський. Просто зараз підіймаємо важливі теми. Богдан Хмельницький – гетьман, який змінив історію народів. Про це сьогодні у програмі. Мабуть, не знайдеться жодної людини, яка б не знала цього імені. Саме Хмельницький був гетьманом війська Запорозького, очільником українського гетьманату, а також організатором повстання, яке переросло у цілу національно-визвольну війну українського народу проти Речі Посполитої. Богдан Хмельницький є засновником козацької держави Гетьманщини. Народився він у сім'ї чигиринського сотника Михайла. Батько виховував Богдана дуже сурово. Змушував багато часу займатися не лише навчанням, а й вивченням військової справи. У дитинстві хлопчик вправлявся на дерев'яних шаблях, а згодом і на справжніх. Майбутній гетьман спершу навчався у школі при одному з київських монастирів, а згодом в єзуїтському колегіумі. Життя змусило хлопця вивчити турецьку, польську та татарську мови. Характер майбутнього гетьмана відшліфував турецько-татарський полон та Запорізька Січ, де Хмельницького обрали гетьманом. Ті, кому пощастило спілкуватись з великим гетьманом, звертали увагу на тонкий розум, ерудицію, вміння передбачати розвиток подій та сталеву волю. Хмельницький був свого роду психологом. Він завжди влучно вів переговори, вгадував та зчитував емоції співрозмовника. Цікавим є той факт, що під час різноманітних перемовин із ворожою стороною він навіть міг вдавати божевілля. Просто для того, щоб збити з пантелику та нагнати страх. За гетьманування Хмельницького вперше застосовувався принцип ведення так званої психологічної війни. За допомогою спеціальних служб гетьман поширював дезінформацію, сіяв паніку серед ворогів. Зовнішність гетьмана цілком відповідала його загартованому, але суворому характеру.
Богдан Хмельницький був широкоплечим, мав міцну статуру та зріст близько ста вісімдесяти п'яти сантиметрів. Смакувати гетьман любив нетиповим напоєм, як для того часу. Це, звісно, була кава. Посли європейських держав буквально змушували себе пити цей напій, щоб не образити Хмельницького. У повсякденному житті гетьман був дуже скромною людиною, носив простий козацький одяг і лише під час пишностей одягав коштовне вбрання. Особисте життя гетьмана було не менш бурхливим, ніж на полі бою. Хмельницький тричі одружувався та мав семеро дітей. Перша дружина Ганна, з нею шлюб тривав майже двадцять років, але був перерваний передчасною смертю дружини від тяжкої хвороби. Втім, Богдан бідкався недовго і зажив зі своєю колишньою покоївкою, молодою, красивою, амбітною шляхтянкою Оленою. Вона стала його другою дружиною. Невдовзі Олену було страчено, нібито за зраду. Третій шлюб гетьман уклав із Ганною Золотаренко. Саме з нею Хмельницький нарешті відчув себе щасливим. Таким був великий гетьман, справжній українець та борець за свободу і незалежність своєї держави. Богдан Хмельницький назавжди увійшов в історію як творець нової держави, великий державний діяч, геніальний політик, полководець та дипломат. Ми підіймаємо лише актуальні теми. Долучайтесь до обговорення в коментарях і до зустрічі незабаром.